Сунь-цзи. Мистецтво війни. Частина перша. Планування. Сунь-цзи сказав: війна – справа надзвичайної ваги для держави, справа, що визначає життя і смерть. Її необхідно вивчати, неабияк пильнуючи. Аби передбачити наслідки війни, треба брати до уваги п'ять засадчих чинників і порівнювати дві протиборчі сторони за певними критеріями, а саме шлях дао, підсоння, терен, командування і регулювання. Шлях дао – перше. Це те, що дає людям змогу мислити влад із правителями. Це уповноважує, це уповноважує вас посилати людей на смерть або дозволяти їм жити. І вони прийматимуть це без жодних сумнівів. Підсоння визначає день і ніч, холод і тепло, час і сезони. Терен окреслює вершини й долини, далекі й близькі відстані, небезпечні та сприятливі місця, широкі та вузькі простори місцини, складні для оборони і нападу, придатні для захисту й наступу. Командування добирають за такими чеснотами: мудрість, чесність, людяність, мужність і дисциплінованість. Регулювання – це організаційна ефективність системи, керування та структура переміщень. Усі командири знають про існування цих п'ятьох чинників. Одначе той, хто опанує їх, переможе, а хто ні, програє. Тому, щоб передбачити наслідки війни, мусимо порівняти дві супротивні сторони, зважаючи їхні відносини, їхні відності, стратегії за допомогою таких запитань. Який з імператорів має шлях Дао? У кого з генералів більше здібностей? Яка сторона переважає підсонням і тереном? У якому війську жорстокіше дотримуються дисципліни? Яку армію споряджено ліпше? Чиї старшини й вояки ретельніше навчені? Чиї старшини й вояки ретельніше навчені? Яка сторона суворіша і справедливіша щодо винагороди й кари? Завдяки, завдяки цим порівнянням я знатиму, хто переможе, а хто програє. Генерал, який дослухається до моїх порад, посилаючи військо в бій, здобуде звитягу. Такий воєначальник хай залишається командувати. Якщо ж він знехтує моєю порадою і відправить армію в бій, то знає, то зазнає повної поразки, і його потрібно звільнити.
Почувши, чого можна досягнути, якщо йти за моїми порадами, досягай згідно з ними стратегічної переваги. Так ти підготуєшся до зовнішніх обставин. Використовувати сприятливі умови для здобуття найбільшої сили і впливу, виходячи з ситуації. Це я називаю стратегічною перевагою. Увага ще раз. Використовувати сприятливі умови для здобуття найбільшої сили і впливу, виходячи з ситуації. Це я називаю стратегічною перевагою. Війна – це мистецтво брехні. Тому, якщо ти вправний, придурюйся невмілим. Якщо ти діяльний, корчи з себе млявого. Якщо ти близько, вдавай, що далеко. А якщо далеко, вдавай, що близько. Якщо ворог жадібний, спокуси його жаданим об'єктом. Якщо хаотичний, захопи його. Якщо ворог діє ефективно, будь обачним. Якщо супротивник могутній, уникай його. Якщо його легко розгнівати, вдавайся до провокування. Якщо знаєш про низьку самооцінку нападника, роздмухай його зухвалість. Якщо ворог відпочив, виснаж його. Якщо в його в лавах злагода, посій там ворожнечу. Нападай на супостата там і тоді, де й коли він не готовий. З'являйся там, де на тебе не чекають. Це ключові моменти стратегії армії, про які не можна казати наперед. Це ключові моменти стратегії армії, про які не можна казати наперед. Той, хто перед боєм у штабі ретельно аналізує його, можливий... А, той, хто перед боєм у штабі ретельно аналізує його можливий розвиток, має більше шансів перемогти, а хто не мав успіху в попередніх штабних роздумах, програє січу ще до початку. Сторона з більшою кількістю переможних, переможних сценаріїв виграє. Сторона, що має їх менше, програє. Той, хто не планує, прирікає себе на очевидну поразку. Коли я дивлюся на процес планування баталії, звитяжний чи ганебний результат для мене очевидний.